Всі, в них була велика сім'я, дітей багато, всі залишились там. А вона одна приїхала сюди, на Кіровоградську область, і вона казала: "Я на чужині". І от в неї завжди така була пісня про чужину, вона співала. Не знаю чого, може, так під настрій, може, так щось за душу брало, що всі там, а вона тут. Ну, вона це співала пісню про чужину.
А ви її пам'ятаєте, ту пісню?
Трошки помню.
А заспівайте.
Ну, вибачайте, як вийде вже. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чом так крячеш жалібно? Як же ж мені не кричать, як же ж мені не кричать, в небі високо літать. Ой, високо, високо, ой, високо, високо, та від роду далеко. Відбилася від роду, відбилася від роду, як той камінь у воду. Упав камінь да й лежить, упав камінь да й лежить, на чужині тяжко жить. На чужині тяжко жить, на чужині тяжко жить, нема кому пожаліть. Пожаліє чужина, пожаліє чужина, то ж не рідна сторона. А у мене мати є, а у мене мати є, вона ж мене згадає. Вона ж мене згадає, вона ж мене згадає, як вечерять подає, як вечерять подає, як вечерять подає, усім ложки роздає. Одна ложка лишня є, одна ложка лишня є, на чужині дитя є.
Відбилося від роду, вибачаюсь, відбилося від роду, як той камінь у воду. От таку вона співала. Я, може, не так, як вона, ну, щось намагалася так, як вона співати.